І зробимо зараз салатик і будемо вечеряти. Город плюс-мінус в нормальному стані. Трошки був дощик, але зовсім трошечки. Тут кабаки. Боже, малина пообсипалася. Коротше, пройшов дощ, обсипалася трохи малина, треба буде позбирати. Це вже завтра. Закрити ще пару банок компота. Йдемо, дивимося на кабачки. І що ми маємо? Ми маємо перші кабачки вже. Ось такі красунчики завтра підуть на оладі. О, я тут два кабана такі. Красота просто. Щось я дуже маленьку мисочку взяла з собою. Самий класний період. Обожнюю літо. О, така краса. О, а тут дивіться, який. Ох, полосатий красень. Перерос вже наскільки, піде на оладі. Треба буде взяти велику миску. Не було кому зривати вдома. От так. Ну це вже тиждень можна в магазин не ходити. Маленький лишу, ні, не лишу цей. Заберу, бо він такий цікавий. О, кабачки з огірками зібрала.